Всім доброго дня. От попала до мене в руки ось такий блендер. Він весь липкий, брудний. От. І він ще й до того перестав працювати. Зараз я буду розбирати, дивитися, що тут йому сталося. Можливо, я з нього зроблю. О, ось так це знімається. Воно просто було приклеєне. А може ні. Ні, воно мало кріплення. Ось тут кріпилося. Пайка. Потім приклею. Воно трохи липке, що прийдеться брати рукавиці. Дуже купляти рукавиці нові. Але ще цих попрацюю. Так, тут лише два шурупа. Якраз такі два шурупа на трикутну зірочку. Що я ніяк не можу собі купити трикутну зірочку. Ну, прийдеться висверлювати. Так. Свердло. Сверла у мене немає. Свердло у мене вламалося. І ну ладно. Буде огляд. Чому ж він такий липкий, не розумію. Тут була друга передача, видно, її відламали і просто ось так тикали. От.
Це хіба що брати, ставити тут кнопку таку, що нажав. Воно це як то, так як виключатель. Включив, виключив. А тут хіба щоб зробити на це як то. От, цей переробити. Так. От така класна штука. Можливо, я і так. Ой. Нічого собі, яка вона ніжна. Ну, зато не треба вже розкручувати. А це можна потім клеєм склеїти. І що ми тут бачимо? Щось замкнуло, здається, на от платі. Що струм чи ток, я в тому не шарю. Коротше, що ток не може робити. Ага. Так. А чого тут цього лише пів? Принесли, сказали, що робоча. Втикнув в розетку її провірити. Вона лише бженькнула. І більше вона не хотіла працювати. Значить, і вона, здається, що вже роблена. Ось тут. Так. Тому що тут один припаяний дротик, а другого немає. Другий від... А от, отже ж він. Значить. А чому так? Ну, мені все рівно потрібно цю відкрутити. На жаль, я не маю такої викрутки. Ні в одному наборі такої не маю. А шкода. Потрібно новий набір купити. Ну, а я думаю, що Дріт. Цей мотор ми запустимо. Я запущу. От. Він ще на вигляд такий аж менше більш нормальний. От. Якір. Обмотка нормальна. От. Можна тако зробити. І тут все нормально. Якір. Все працює. Але вони ті люди, напевно, що сюди полізли, розкрутили, бо їм, певно, щось не йшло. І просто відкусили і тут відірвали. І прикрутили ось сюди. Тому що я бачу, що від оцієї біди, вона, до речі, з позолотою, ось така от хвостик припаяний. Це видно, напевно, що було припаяно сюди, оцей дріт синій. А оцей якраз хвостик, то був цей. Мені потрібно, ну, такої викрутки. Я завтра буду на базарі, куплю. От. А може, китайців закажу. От. І буду пробувати робити. Візьму, в мене є клей спеціальний для пластмаси. Тобто відкручу, заклею, тут зроблю і попробую запустити. Запуститься чи не запуститься, це я вже не знаю. От. Але ще можна взяти, підключити і тестером. І тестером поміряти от 200 1000. І тестером заміряти, чи є тут та потужність. От. Так як в мене ось тут від одного електроду тут дротик порвався, поламався. Так. Це у нас ось так. А це у нас буде ось так. Я надію, що зараз не буде ніякого бабаху. Так як в мене сьогодні вже було взрив.
Так. Мінус. Ну, мінус. Ну, так. От. Я постійно кладу, от як ремонтую техніку, постійно кладу вилку на видне місце, щоб не було біди нечайно. Так. Ще попробую ось так. Ще попробую ось тако. Ні. Нічого нема. Ну, я... А лізти я до того не буду. От. Я <clears throat> трішки дорожу своїм життям. Значить, вердикт який. Мені потрібно отаку біту на три зуба. І мені потрібно це відкрутити, склеїти ось цю пластмасу, ось цю, що вона поламалася. Вона би не поламалася, якби до мене не телефонували. От. Ну, отак. Так може бути. Тільки що потрібно тут оце, як тут, пролити клеєм для ПВХ труб і її відчистити від цього всього жиру. Так як. От. І от приклеїти, файно почистити. І можна починати переробляти ось цю от, зробити на маленькі диски, ну, маленькі пилочки. Зробити, як то, типу гравера. От що, от в мене ще нема гравера. А наразі все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!